Чернігівська Десна почала підготовку до нового сезону. Команда зібралася тиждень тому. Деснянці запланували провести кілька спарингів. Один з них провели у Чернігові. Десна розім'ялася на аматорах з чемпіонату області. Суперником було Добрянське Полісся «Юність», за яке грають вихованці місцевої футбольної школи. Лише на початку першого тайму юні футболісти змогли хоч якось протистояти професіоналам. Однак потім дався взнаки клас і майстерність більш досвідчених гравців. Тренери Десни дали можливість перевірити хлопців, що приїхали на оглядини. Звісно, у такому матчі особливого враження вони не справили. Основна група гравців, що виступали минулого сезону, залишилася в команді. Офіційно поки ніхто не залишив клуб, хоча той же Чепурненко поїхав шукати кращої долі. Новий чемпіонат стартує 26 липня. Десна поїде в гості до Олександрії.
Будем наращивать нагрузки, но уже перед сезоном уже будем больше работать там над какими-то тактическими моментами. Сезон покажет, будем дорабатывать. Немножко поздновато, конечно, мы собрались. Но ничего страшного, там игры по одной игре в неделю, так что по ходу сезона будем добирать кондиции, которые не успели набрать.